Покажу вам зараз, що таке гра Ліла. Да? Найперше, гра Ліла – це відбувається на ось такому полі. Це якщо ми говоримо про гру онлайн, да, або живу гру. Вона відбувається на такому полі. Тут є змії, як ви бачите, стріли, 72 клітинки є на цьому полі. Це стани. Да, скажімо так, кожна клітинка, кожна клітиночка – це якийсь стан, який ви проживаєте в житті. Да? Вона відповідає за якісь емоції, за те, що там відбувається. В кожній клітинці вам ведуча, на яку ви будете ставати, вона буде вам читати, зачитувати її значення, описувати і задавати питання в цій клітинці, які стосуються вашого запиту. І вам потрібно буде знайти всередині себе, да, тобто відповіді почути, які виникають в вашій голові, і їх записати. Тобто також на цьому полі є ось такі стріли, є змії. Що таке стріла? Отже, стріли ще називають благостями, да, тобто вони показують, що рішення, яке ви прийняли перед тим, як кидати кубик, воно у вас повністю вірне і воно піднімає вас на вищі рівні. Всі стріли, вони ведуть вгору. Вони по цих стрілах ви підіймаєтеся вгору в ту клітинку, в якій ви далі отримуєте відповіді. Тут є чакрова система, тобто рух ваш буде відбуватися знизу вгору. І мета цієї гри, починаєте ви з клітинки «Вища свідомість», і мета цієї гри – повернутися в цю клітинку. І ті стани, ті клітиночки, через які ви будете проходити, в них ви будете отримувати історію, яку вам буде розповідати ведуча, і питання, на які ви будете відповідати. І коли ви відповідаєте на це питання, ви записуєте собі відповідь, ви кидаєте кубик, і вас гра приводить в наступну клітиночку. Якщо гра приводить вас на змію, на голову змії, отже, покажу вам наглядно, як все відбувається. Фішечка стоїть гравця в клітинці «Вища свідомість». Сюди треба і повернутися, коли гравець свою гру закінчив. Щоб зайти в гру, у гравця має випасти на кубіку 6. Наприклад, був якийсь запит там з відносинами, у гравця випало на кубіку 6 і випала клітиночка ще раз 6 і 4. Да? Тобто гравець переходить на одиничку, переходить в шестірку раз, на змію заздрості, змія спускає завжди гравця по хвосту вниз. 2 і на четверту клітиночку, знову ж таки, двічі, бачите, вийшло навіть по змії заздрості. Але насправді кожна змія говорить про те, І показує якийсь шлях або якусь зацикленість, наприклад, у житті людини, да, підсвічує, що, наприклад, заздрість – це дуже часта, наприклад, емоція, яку гравець отримує протягом. Тепер розкажу вам про змії. Да, у змії є голова, і вона завжди по ній спускається до хвоста. Що означає змія? Наприклад, ви в якійсь клітинці стоїте, тут повітря, наприклад, у вас випало 4, і ви потрапляєте на неправильно спрямовану свідомість. Це змія, яка спускає на унікчемність. Це означає, що рішення, яке там було прийняте, а воно або недостатньо докручене до кінця, да, ви не все зрозуміли, або воно невірне і вас спускають вниз. Да, тобто кожна змія, яка вас спускає на те, щоб ви знову ж таки подумали, знову щось докрутили, чогось не вистачило, щоб ви піднялися вгору. Це нічого страшного в цьому немає. А змії і стріли, і кубик, та, це ті способи навігації по полю, щоб гра вас провела по потрібним станам, да, і підсвітила потрібні вам моменти, які потрібно змінити в вашому житті. Або так, ось є в нас такі карти, так? Тобто, коли людина приходить в якийсь стан, а вона може отримувати повідомлення від ведучої. І також я даю карту, де є короткий підсумок, наприклад, того, про що ця клітинка, і є питання до гравця, да, це на які треба відповісти в цій клітинці, які стосуються запиту. І ось кожна така клітиночка, да, це частинка вашого плану, те, як ви рухаєтеся по полю, да, і які рішення, інсайти ви приймаєте, які думки у вас, які вам страхи підсвічує гра. Це все елементи одного великого пазлу, да, того, як досягти вашої мети. Да, що треба, наприклад, пропрацювати, якісь страхи, якісь родові програми, що треба змінити, від чого треба очиститися, що треба помітити, де треба повернути вашу, наприклад, енергію. От. Отже, чому я люблю цю гру? Тому що вона універсальна. В ній можна пропрацювати все. Можна прийти з відносинами, можна прийти з грошима, можна прийти з тим, чому я не можу народити дитину, можна прийти зі здоров'ям, можна прийти з, не знаю, банально, ви хочете купити будинок, і вам потрібні підказки, да, як вам швидше цього досягти, що треба змінити. Або з тим самим, що у вас там, наприклад, зайва вага, ви не можете її позбутися. Або у вас якась одна й та сама ситуація по колу повторюється у вашому житті, да? То ви наступаєте на одні ті самі граблі і не можете самостійно побачити, В чому причина? От саме гра вам зможе це допомогти. Вона вам підсвітить ось ці клітиночки, по яким ви будете ходити. Да, і в кожній клітиночці це буде ключ до того, як вирішити вашу проблему. Тому запрошую до вас на гру. І зараз у вас є унікальна можливість спробувати наш самий крутий формат гри Ліли, гри Лілу з духовними помічниками. А якщо класичну гру я проводжу сама, да, і є ви, я і гра, і повідомлення від мене, підказки від мене, то в грі Ліла з духовними помічниками у нас також є ченелер Тетяна, яка приймає методом ченелінгу послання від вищих сил. Тобто, що це значить? Вищі сили завжди з нами є, вони скрізь з нами, але ми не завжди такі чутливі, що можемо чути їх, да, відчувати їхні знаки. І от знаками вони з нами в основному спілкуються. А тут ви можете з ними поспілкуватися на полі гри Ліла з допомогою ченелера. Вони покажуть теж додатково, що вони хочуть вам сказати стосовно вашого запиту. Вони десь відкривають якісь глибокі причини, про які, наприклад, ні ви, ні я не знаємо і ніколи не чули. Ми проводимо декілька видів ігор. Є ігри офлайн, але ми знаходимося в Києві, тому тільки в Києві ми їх і проводимо. Є ігри онлайн, і індивідуальні, і групові ігри. І є і гра в Телеграмі. Да? Це такий наш найдоступніший формат, де ви щодня отримуєте від нас послання по вашому одному ходу, від мене і від ченнелера. Тобто два послання щоденно ви отримуєте, і у вас є цілий день на те, щоб їх прочитати, щоб їх подумати, щоб відчути і побачити ось це внутрішню відповідь. І чим класний цей формат? Насправді формат з духовними помічниками – це наш найдорожчий формат, тому що там ми ведемо вдвох, і він дуже глибокий і прямо супертрансформаційний. І формат з духовними помічниками якраз є в Телеграмі, і 2 дні ви можете зіграти в нього безкоштовно.